На мою думку, те, що стосується чистого мистецтва, цього рафінованого, у нас, по-моєму, все гаразд. А от з масовим щось іде не так.
А в яку сторону йде не так?
Я не бачу касових фільмів. Я не бачу, скажімо, такого ринку, який є у Польщі, кіношний.
Мгм. Ну, ринку я теж не бачу, але касові фільми є, вони зовсім масовий продукт, це те, що можна там в неділю всією сім'єю піти подивитись і розслабитись, а не завантажити себе якимись сенсами. А щодо ось цих от ідеальних взірців мистецьких, то погоджуюсь, все добре. Головне, щоб на це виділялись кошти, чи спонсорські, чи державні програми, грантові, так? І це теж має давати результат, тому що все одно культура, як культурна індустрія зараз функціонує в двадцять першому столітті як ринок. І ось ці от ідеальні взірці мають показувати масовій культурі те, до чого має прагнути цей культурний продукт і той, та людина, яка його робить. А як вона має цим показувати? Якраз за допомогою отримання нагород, визнання і позиціонування України за кордоном як країни, яка виготовляє високоціннісний, ось це ось, власне, культурний продукт. Я багато це словосполучення буду казати, напевно.
Ти знаєш, ти коли оце зараз все перелічувала, починаючи з касових продуктів, які відображають нашу культуру, у мене з голови не йшло картина, одна з найкасовіших ще перед початком повномасштабної війни. Пам'ятаєш, що це було?
Це скажені сусіди якісь?
Ні, скажене весілля чи щось.
А, о.
Ну, воно все відображає. Там була шалена каса, там відображалась українська культура і українське сучасне життя. Але е, щодо, скажімо, якісного кінопродукту, тому що це я можу порівняти з тридцятирічною картиною тридцятирічної давнини, це «Батько нареченої». І просто якщо навіть покласти, да, там, на, на шаль, шальки е, терезів оці дві картини, тридцять років і оце наша сучасна, ну, українська програє.
Програє сто відсотків. Я ще колись давно дивилась фільм а, французько-німецького виробництва, схожий теж за сюжетом. І це такий класичний вічний сюжет, мені здається, але реалізація його, і мені здається, тут якраз погана стереотипізація українців спрацювала.
Ну, нехай, ну, нехай, вона буде такою, але, скажімо, коли ми, е, наприклад, я, як, ну, я вважаю себе не знавцем, а таким гурманом, я люблю хороше кіно, коли знято добре, коли хороший сценарій, коли добре грають актори. Скажімо, коли я, на жаль, дивлюсь от такі фільми, да, там мене на аналіз змісту вже не вистачає.